Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний яблучний пиріг. Готується він дуже просто та швидко. Буде в нас бісквітна основа, велика кількість ягод та пісочна крихта зверху. Для початку приготуємо бісквітну основу. В миску вбиваємо яйця. Яйця бажано, щоб були кімнатної температури, тоді вони будуть набагато швидше взбиватися з цукром. До яєць додаємо ванільний цукор або дрібку ваніліну, всипаємо білий цукор і починаємо взбивати на середніх обертах міксеру. Якщо ви дістали яйця з холодильника і вони холодні, просто поставте їх на три-чотири хвилини під теплу проточну воду. Взбивати потрібно чотири-п'ять хвилин, маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі приблизно в три-чотири рази. Ось так виглядає правильно взбита яєчно-цукрова маса. Далі ми до цієї маси додаємо олію без запаху. Також можна використовувати розтоплене вершкове масло. І все перемішуємо ложкою. Можна силіконовою лопаткою, чим вам зручніше, тим і працюйте з тістом. Розпушувач потрібно змішати з борошном і далі ми будемо просіювати борошно одразу в тісто. Просіюємо. Борошно обов'язково ми просіюємо, тому що це насичує борошно повітрям і буде маса наша більш пухкішою та смачнішою. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Далі все дуже просто, ми підготуємо яблука. Яблука можете використовувати будь-якого сорту, але краще використовувати кислих сортів. Я використовую яблука з магазину, тому знімаю кожуру. Нарізаємо їх ось такими маленькими кубиками, можна просто слайсами. І одразу підготуємо пісочну крихту. До просіяного борошна додаємо цукрову пудру, додаємо холодне вершкове масло. Масло має бути обов'язково дуже холодним. І ось так ретельно ручками перетираємо у крихту. Можна це зробити за допомогою блендеру. Ось така крихта має вийти. Далі беремо форму. Я використовую скляну форму діаметром тридцять сантиметрів. Форму встелила пекарською бумагою і одразу викладаю бісквітне тісто. Розподіляємо тісто по усьому діаметру форми. Зверху викладаємо порізані яблука. До речі, кількість яблук в цьому рецепті ви можете використовувати, яку самі забажаєте. Можна і два яблука, можна і три, і чотири. Особисто я люблю, коли яблук дуже багато, і використовую завжди кислі сорта. Далі я зверху присипаю пісочною крихтою. Я вже заздалегідь вімкнула духовку на температуру сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрілася.
І коли духовка наша вже нагрілася, ставимо пиріг у духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність можна перевірити зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з пирога. Далі пиріг повинен повністю охолонути у формі і дістаємо. Ось такий яблучний пиріг у нас виходить. Гарна бісквітна основа, багата кількість яблучок та пісочна крихта зверху. Дуже смачний пиріг та дуже швидко готується насправді.